Так, всім привіт. Сьогодні у нас що у нас? Середа, двадцяте грудня. Знаходжуся на підстанції Тімково. Там я, може, в описаннях вкину е- ссылку на відео, коли цей год, цей год, прошлый год прилетіло сюди орки їбучі. Е, По-моєму, дві ракети сюди прийшло. Одна на, на виключателі, ось вони всі погоряні. Це вже майже більше року вже пройшло. І там ще за цим є е, вагон, який теж там згорів, розпиздували. Наша задача повитягувати, повидьоргувати оці ось поламані, ось вони, оці всі стовпчики, на яких йшли е, виключателі, лінія і так далі. Перемикачі і тому подобне будуть. Як це я об'яснив, казав, ще з п'ятнадцятого года, каже, на складах лежать е, всі матеріали, всі виключателі, все готове. Ну, тобто і ніхто не, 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 не собирався це робити. Е, Поки не прилетіло, блядь, і вони зашевелилися. Вже год пройшло. А Кварцитова Укренерго сказали, їм ця лінія надо і так далі. Коротше, вони шевеляться. Наша задача повитягувати стовпчики, там зробити для крана дорожку. <clears throat> Ось так я їх розкапую, вони бетоном залиті по кругу, тому що шістдесят шістсот діаметрі бур був, і це все бетоном заливалося. Ми це все витягуємо, ламаємо, в землі хлопці болгаркою відрізають це і назад закапують. Потім тут, я так поняв, засипеться щебенка і поставляться нові разъединители і тому подобне, выключатели і все остальне. Сьогодні у нас за бортом плюс один градус. Пішла оттепель, то були трошки приморозки, трошки сніжок зараз. Пішла оттепель. Ну, в общем, якось так. Всім удачі, всім пока. А ми працюємо далі.